Коханий мій, хай моя любов оберігає тебе від всякого лиха і заклятого ворога, молюся за тебе.
Я витримаю і здолаю усі перешкоди, розіб'ю ненависного ката і здобуду велику перемогу. Тільки вір, кохай і чекай.
Весь час чекала,
Чекай усією силою почуттів, дні, місяці. І навіть тоді, коли роки здаватимуться сторіччями, а люди скажуть: забудь, він не прийде, вір, кохай і чекай.
чекаю.
Чекай з усієї сили, чекай стільки, скільки вистачить нашого кохання.
Кохатиму вічно і чекатиму завжди.
І я повернуся. Є особливі листи, листи-думки.
Для них не існує ані відстані, ані часу.
Вони надихають, оберігають і воскрешають.
Вони істинні, як саме життя, і вічні, як пам'ять.